сорок третій президент США Джордж Буш попереджав Обаму про ймовірну агресію Росії проти України. Про це йдеться в розсекречених записках Буша, які він перед тим, як піти з посади у дві тисячі дев'ятому році, передав своєму наступникові Бараку Обамі, повідомила газета The New York Times чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять третього року. Тобто, бачите, майже через півроку від мого таро розкладу, де я говорила, що в новинах це буде потім афішуватися. Як зазначає New York Times, Буш попередив колегу про загрози з боку Росії за п'ять років до того, як російські війська окупували Крим, і за тринадцять років до того, як Росія розпочала повномасштабне вторгнення в Україну. Тобто, бачите, Буш попереджав Обаму. І йдеться про тридцять меморандумів, що стосуються окремих країн або сфер зовнішньої політики. Індія – друг, Пакистан – ні. Не вірте Північній Кореї або Ірану, але говорити краще, ніж мовчати. Стежте за Росією, вона прагне території свого сусіда – України.